Доброго раночку, смачного сніданочку, смачної прекрасної кави, ароматної. Ну, я вам хочу нагадати, мої хороші, що сьогодні я відкрию реєстрацію на групу тільки 6 людей в індивідуальній роботі зі мною до результату. Ми будемо з вами працювати 6 місяців у навчанні на програмі DELF B2, програма, яку в мене пройшло більше 500 людей в групах на курсах, і програма, в якій в мене зараз випускаються 6 людей, з якими я працюю індивідуально, крапково з кожним відпрацьовую, доводжу його, вас доведу також до результату. Результат – це успішна здача екзамену, отримання диплому DELF B2, а диплом DELF B2 відкриває для вас набагато більше професійних можливостей і дає вам гарантовано більше заробляти, працевлаштуватися і будувати своє щасливе життя.